Громади Дніпропетровщини тримають оборону і продовжують ділитися досвідом у воєнний час та запроваджувати нові сервіси. У нашій студії очільник Межівської громади, голова обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Володимир Зражевський. Ми вас раді вітати.
Доброго дня.
І одразу хочеться поговорити про Межівську громаду. Вона на кордоні з Донеччиною, там тяжкі бої, є руйнування. Розкажіть про оперативну ситуацію.
Ну, дійсно, ситуація в Межівській громаді, вона досить таки складна, і ця ситуація складна, вона не виникла не в період повномасштабного вторгнення РФ до України, а ще починаючи з 2014 року ми знаходимося на межі з Донецькою областю і, звичайно, відчуваємо на собі з першого дня цього вторгнення 2014 року ці всі наслідки цієї кровавої війни. Громада сама східна області, тому, звичайно, ми зустрічаємо всі ці прояви першими на Дніпропетровщині і на нашій Україні. Тому,
Чи є ось за ось цей період повномасштабного вторгнення Росії в Україну якісь в цифрах наслідки руйнування? Яка взагалі ситуація зараз?
ну, я не буду конкретизувати ці події, їх не можна конкретизувати, але скажу відверто, вони є. І, звичайно, ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб допомогти людям подолати ці наслідки якомога швидше. Ми в громаді створили уповноважений орган, який займається саме складанням актів про руйнування. Ми вже склали 15 актів про руйнування і на сьогоднішній день виділили кошти як місцевого бюджету, так і дякуючи обласній адміністрації обласного бюджету, кошти обласного бюджету для того, щоб надати матеріальну допомогу людям, щоб подолати ці наслідки якомога швидше, тому що ми розуміємо, підходить зима, і ці наслідки для них будуть досить таки складними. Вони самі просто не впораються. Тому ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб їм в цьому допомогти.
Також знаємо, що ви проводите навчальні тривоги, тобто повністю припиняють роботу крамниці, всі магазини. На що це потрібно? Невже люди досі не дотримуються і нехтують правилами своєї ж безпеки?
Ну, розумієте, це навчальні тривоги, це якби сигнал людям, що війна продовжується, що війна не закінчилася, і ворог підступний, ворог досить таки жорстокий, і він не зважає на те, що це мирні території, що це соціальні об'єкти, це цивільні об'єкти. Він сьогодні обстрілює ракетами все, що йому заманеться, те, що йому, наскільки в нього хватає підлості. Тому, звичайно, ми хочемо нагадати людям чергове, що це війна, що необхідно реагувати на сигнали повітряна тривога. Наскільки я бачу, ця їхня концентрація трошки спадає і вони цього не роблять. Тому ми провели такі навчання, виявили такі тонкі місця, які нам необхідно разом з громадою вирішити для того, щоб забезпечити людей безпекою.
Яка ситуація із збором врожаю і з посівом озимих? Чи є пальне, добрива?
Ну, Сьогодні ситуація стабілізувалася. Ми знаємо, наскільки було складно <clears throat> провести і посівну кампанію весінній, і збор ранніх зернових культур. Ситуація більш-менш стабільна, але сьогодні є дуже великі такі ризики в реалізації саме цієї сільхозпродукції. Пов'язано це в першу чергу з тим, що територія знаходиться на межі з Донецькою областю. Мало інвесторів, трейдерів, які виявляють бажання закуповувати зерно, а логістика не дозволяє забезпечити її собівартість при реалізації цієї продукції. Тому фермери і сільгоспвиробники чекають ціни, яка, на жаль, на сьогоднішній день не влаштовує їх. Оце саме великі такі ризики, які на сьогодні склалися в аграрному ринку у нас в Межовій. Ми намагаємося залучити трейдерів, ми намагаємося вирішити ці питання, наскільки нам це вдається. Є вже такі позитивні сигнали, але говорити поки що про результат поки що зарано.
Чи є у такому разі гроші на посіви озимих?
Ну, звичайно, в сільській місцевості працюють люди, які люблять свою професію, які люблять свій край. І, звичайно, вони не залишать свій край і державу без такого необхідного для нашої держави продукту, як хліб. Тому, звичайно, ми будемо все робити, і вони будуть робити для того, щоб це було зроблено вчасно і в повному обсязі.
Підготовка до опалювального сезону, як із цим?
Звичайно, є підготовка до опалювального сезону. Всі заклади соціальної сфери ми підготували на 100%, забезпечені повністю матеріальним ресурсом, забезпечені фінансовим ресурсом для цього, проведені всі необхідні заходи. Я думаю, що житловий сектор такий, що також у нас, це в нас приватні домогосподарства, тому вони самі забезпечують себе, але ми, звичайно, звернемо увагу особливо на ті категорії людей, які не зможуть це зробити індивідуально, тобто забезпечити себе паливом, це і пиломатеріали, можливо, вугілля. Ну, ми маємо можливість допомогти пиломатеріалами. Тому на сьогоднішній день завдяки обласній адміністрації нам виділено ресурс саме в пиломатеріалах, на які ми виділили свої кошти, і ми його будемо підвозити і поступово допомагати людям, які не зможуть себе вчасно або самостійно забезпечити цими матеріалами. Я думаю, що ми зможемо пройти цей сезон.
Чи багато маєте вимушених переселенців і чи забезпечені вони продуктами, теплим одягом, усім необхідним?
Тимчасово переміщених осіб, так скажемо, офіційна назва, у нас дуже велика кількість, тому що, враховуючи те, що, я ще раз повторюсь, ми знаходимося на межі з Донецькою областю, багато людей, які, вимушено приїжджають до нас для того, щоб перечекати якийсь час, якийсь термін, щоб просто, можливо, зареєструватися, щоб отримати кошти. Це також такий фактор досить такий, який впливає на кількість людей. Зважаючи на те, що кількість внутрішньопереміщених осіб на сьогоднішній день складає 4 тисячі з половиною громадян, а загальна кількість населення громади 15 тисяч громадян, то ми розуміємо, що ця цифра досить велика, і це впливає забезпечити їх комунальними послугами, відповідно, і гуманітарною допомогою. Тому сили громади направлені сьогодні максимально на залучення наших партнерів для отримання гуманітарної допомоги і роздачі їх цим внутрішньопереміщеним особам. Це складний процес, тому що ми розуміємо, що ситуація і в країні, і серед населення вже досить таки складна, тому залучити додаткові ресурси досить важко. Але ми це робимо.
Попри воєнний час, громади не зупиняються у розвитку. Розкажіть про це, які проєкти зараз працюють, що інноваційного започаткували?
Ну, незважаючи на те, що сьогодні в країні воєнний стан і дійсно ряд проєктів призупинено, у нас були, звичайно, великі сподівання на цей рік, було напрацьовано багато проєктів, але я думаю, що все це попереду. Головне для нас це перемога, перемога, заради чого ми живемо, заради чого ми працюємо. Але незважаючи на це, отримали грант від фонду «Східна Європа», програма ІГАП, на облаштування Центру громадської активності. Це такий собі хаб, в якому зможуть люди, в тому числі і люди внутрішньо переміщені особи, збиратися, обговорювати свої проблеми, формувати свої пропозиції, якісь бізнес-проекти, якісь, можливо, напрацювання або взагалі просто спілкуватися, зустрічатися для того, щоб трошки зменшити цей психологічний, моральний тиск, ну, який пов'язаний, звичайно, з бойовими діями. Але основне попереду. Основне – це відновлення України і, звичайно, відновлення нашої громади, на що ми сподіваємося. Я запрошений в якості спікера і експерта на форум, який буде проводитися в Києві. Це форум, який буде саме розглядатися питання відновлення України післявоєнний час, як залучати кошти інвесторів, в тому числі іноземних, які шляхи будуть розглядатися залучення цих коштів, які шляхи використання цих коштів, прозорі, саме публічні шляхи. І я скажу, що наша громада єдина в області, яка залучила кошти на розробку комплексного плану просторового розвитку. Це новий вид містобудівної документації, який саме повинен визначити оце точково ці проекти інвестиційно привабливі, на які ми хочемо залучити кошти іноземних інвесторів. Отут у нас буде полеміка з міністерством і з державою щодо того, які шляхи залучення цих коштів визначити.
Ось розкажіть, в чому проблема? Знаємо, що там є якісь певні нюанси з цими коштами, що держава збирається їх брати собі і потім розподіляти на власний розсуд по громадам. Чи так це і в чому є якась проблема для громад?
Поки що єдиного механізму якби немає, ще раз повторюся, це стадії обговорення і ну, я знаю, що мене підтримують і наші партнери, і в тому числі проект USAID, що кошти повинні йти на громади, а саме не просто на громади, а на громади, які мають ці комплексні плани просторового розвитку і які шляхом публічного обговорення в громаді визначили саме ті напрямки, які необхідно реалізовувати для того, щоб громади розвивалися. Оце такий шлях підтримують громади і підтримуємо, звичайно, ми. Я думаю, що ми отримуємо цю підтримку і від Міністерства регіонального розвитку, і від держави. Тому що всі інші шляхи, ну, вони Для громад вони трошки незрозумілі.
Чому? Які саме шляхи?
Ну, розподіл коштів саме на рівні держави, визначення об'єктів, які необхідно громаді державою. В моєму розумінні, що громада повинна визначати, що їй необхідно для того, щоб вона розвивалася. І для цього залучати інвесторів. От тут у нас є різні думки з цього приводу.
І стосовно цього ви будете їхати у столицю, і там буде вирішуватись це питання, правильно?
Так, буде обговорюватися це питання. Я думаю, що ми визначимо якусь єдину таку думку в цьому напрямку. Да.
Дякую вам. Про громади Дніпропетровщини ми говорили з очільником Межівської громади, з головою обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад. Володимир Зражевський був у нашій студії.